Як відомо, торгова марка Терма пропонує велике різноманіття кольорів. Окрім стандартної палітри RAL, є ще спеціальна палітра Терма. Ось які кольори можна обрати. Крім специфічного кольору, тут ще є матове покриття, структурне покриття, зеркальне. Якщо вам сподобався якийсь колір, ви можете зателефонувати нам, сказати, з якого номера палітри він, і ми детальніше його знімемо і сфотографуємо.